Всім привіт! З вами Iryna, і тема нашого сьогоднішнього заняття – Reported Speech, Indirect Speech, непряма мова. Починаємо ми не з таблички, а з опису правила. А потім також, як завжди, у нас буде табличка нижче. Що нам дають, по-перше, стосовно непрямої мови? Що таке непряма мова? When we tell people what another person said or thought, we often use reported speech or indirect speech. To do that, we need to change verb tenses, present, past, etc., and pronouns I, you, my, your, etc., if the time and speaker are different. Отже, коли ми розповідаємо людям про те, що інша людина сказала або подумала, ми часто вживаємо непряму мову. Непряма мова має два переклади в англійській – це reported speech та indirect speech. Для того, щоб це зробити, нам потрібно змінити час дієслова, теперішній, минулий і так далі, та займенники я, ти, ви, мій, твій, ваш і так далі, якщо час та людина змінюються. Приклад. Sally. I don't have time. У мене немає часу. Це у нас пряма мова. Тепер ми слова Sally передаємо у непрямій мові. Sally said that she didn't have time. Салі сказала, що у неї немає часу. Ми кажемо «немає», але вживаємо past, минулий. Тому що present simple прямої мови переходить у past simple непрямої. Peter, I am tired. Я втомлений. He said that he was tired. Він сказав, що він втомлений. Знову перекладаємо у теперішньому часі, але замість present у непрямій мові вживаємо past. Узгодження часів ми подивимося нижче. Omission of that. Невживання слова that. We often leave out that after reporting verbs like say, think, etc. Ми часто опускаємо, не вживаємо слово that після дієслів, таких як say, think і так далі. Приклад. She said she was late. Вона сказала, що вона запізнилася. Іншими словами, she said that she was late. Бачимо, можемо вживати that, можемо не вживати.
I thought I would get the job. Я думав, що я отримаю роботу. Інакше можна сказати I thought that I would get the job. Різниця між say та tell. The most common verbs we use in reported speech are say and tell. We must pay attention here. We say tell somebody something and say something to somebody. Тобто після tell ми вживаємо кому ми кажемо щось, а після say ми кажемо щось комусь. Це навпаки. І після tell ми ніколи не вживаємо частку to, а після say ми вживаємо to перед людиною, якій ми це кажемо. Приклади. They said me that they would help me. Це неправильно, тому що якщо ми відразу вказуємо, кому ми кажемо, ми маємо вживати tell. У минулому told. They told me that they would help me. Оцей варіант правильний. Вони сказали, що вони мені допоможуть. Бачимо, що that ми можемо як вживати, так і не вживати. Далі. He told that he didn't have a car. Він сказав, що у нього немає машини. Сказав, що. Знову ж таки, told не підійде, тому що після told ми відразу маємо сказати, кому ми кажемо це. А тут немає людини, якій ми це кажемо. Ми не кажемо комусь, ми кажемо щось. Тому правильним варіантом буде He said that he didn't have a car. Він сказав, що у нього немає машини. Значить, tell somebody, але say something. Далі. Tense changes in reported speech. Часові зміни у непрямій мові. When a person said something in the past, and now we tell somebody what that person said, the time is different. And for this reason, the verb tenses change. Look at the summary of these changes. Коли людина сказала, що щось відбулося у минулому, а зараз ми про це кажемо іншій людині, час змінюється. І через цю причину часова форма дієслова має змінитися. Подивіться на заключення цих виразів, змін. І ось у нас табличка. Indirect speech. I am exhausted. Я виснажений. Exhausted – це strong adjective від tired. Тобто, щоб не казати very tired, ми кажемо одним словом exhausted.
Якщо ми хочемо цей прикметник ще посилити, ми вживаємо слова really exhausted, totally exhausted, completely exhausted, absolutely exhausted. Але ми не можемо з посиленими прикметниками вживати слово very, тому що very вживається зі звичними прикметниками для того, щоб посилити їх значення. Уже з посиленими прикметниками ми вживаємо really, completely, totally, absolutely. Але ця тема у нас буде на наступному рівні B1. Так, трішечки я відволіклася. Це речення у нас ужито у present simple. Для того, щоб передати його у непрямій мові, ми present simple, вибачаюся, змінюємо на past simple. He said he was exhausted. Він сказав, що він втомлений. Am змінили на was. Present simple на past simple. На сходинку назад. Наступне present continuous. I am studying. Я навчаюся. Present continuous переходить у past continuous. Знову на сходинку назад. She told me she was studying. Вона сказала мені, що вона навчається. Was, точніше, am змінилося на was. Далі past simple змінюється на past perfect. I loved the concert. Мені сподобався концерт. He told me he had loved the concert. Він сказав мені, що йому сподобався концерт. Loved – past simple, had loved – past perfect. Present perfect також змінюється на past perfect. Тобто past simple і present perfect обидва змінюються у непрямій мові на past perfect. I have never been to Rome. Я ніколи не був у Римі. Точніше, вона ніколи не була. Непряма мова. She said she had never been to Rome. Вона сказала, що вона ніколи не була у Римі. Have never been, had never been. Далі will. Will змінюється на would. I will help you. Я допоможу тобі. He said he would help me. Він сказав, що він допоможе мені. Must змінюється на had to. You must pay attention. Тобі слід звернути увагу. She told me I had to pay attention. Вона сказала мені, що мені слід звернути увагу. От такі зміни у нас відбуваються, коли ми пряму мову передаємо у непрямій.
Далі, ще не все. Pronoun changes in reported speech. Зміна займенників у непрямій мові. Що вони нам розповідають? Про що? In reported or indirect speech, we must also pay attention to the use of pronouns. When a person tells us something, he or she uses the first person, I, me, my, we, us, our, to talk about himself or herself. And the second person, you, your, to talk about us, the person listening. But when we tell someone else what that person said, we are going to use the third person, he, she, his, her, etc., to talk about the speaker and the first person. I, me, my, to talk about ourselves, the listener. Довга теорія. У непрямій мові ми повинні також звертати увагу на вживання прийменників. Коли людина розповідає нам щось, він або вона використовують першу особу. Це я, мені, мій, ми, нам, наш. Для того, щоб розповісти про себе. І другу особу ти, ви, твій, ваш, щоб розповісти про нас, про людину, яка слухає. Але коли ми кажемо комусь іще про те, що хтось щось сказав, ми будемо використовувати третю персону, третю особу. Він, вона, його, її і так далі. Для того, щоб розповісти спікеру про першу особу. Я, мені, мій, для того, щоб розповісти про себе. Ох, закручена теорія, давайте <clears throat> на практиці це розглянемо. Значить, перший приклад. I will help you. Я допоможу тобі. Я тобі. He said that he would help me. Він сказав, що він допоможе мені. Ми I змінюємо на he, тобто це був він, чоловік, який сказав, що допоможе. Допоможе кому? Мені. Me. You змінилося на me. Я допоможу тобі. Він сказав, що він допоможе мені. That's my pen. То моя ручка. She said that it was her pen. Вона сказала, що то її ручка. Вона значить її. I need your help. Мені потрібна ваша допомога або твоя допомога. She said that she needed my help. Вона сказала, що їй потрібна моя допомога.
I перетворилася на she. Це людина, яка до нас зверталася. Допомога потрібна була ваша. У непрямій мові це буде вже моя, твоя, моя. Тут треба суто відштовхуватися від людини, про яку йде мова. З теорією ми розібралися, переходимо до виконання вправи. Мені більше навіть подобається пояснювати, аналізувати кожну ситуацію уже на практиці, тому що теорія – це теорія, а вже коли ми виконуємо вправу, там все чітко видно і зрозуміло. Choose say, said or tell, told to complete the following sentences in reported speech. Оберіть say або said, tell або told, щоб завершити наступні речення у непрямій мові. Давайте будемо обирати. He told або said me that he didn't have enough money. Він сказав мені, що у нього недостатньо грошей. Сказав кому? Мені. Відразу вказується, кому це було сказано. А якщо вказується кому, то це буде told. Тому що після tell ми відразу вказуємо, кому ми кажемо. Told me. Друге. I said, I told the waiter the soup was cold. Я сказав офіціантові, що суп холодний. Сказав кому? Офіціантові. Значить, знову ж таки буде told, тому що сказав комусь. Тепер вже третє. Everybody said, told that I had been great. Кожен сказав, всі сказали, що я був чудовий. Сказали, що. Не кому, а що. Якщо що, то буде said. Четверте. She told, she said I was her favorite student. Вона сказала, що я її улюблений студент. Сказала, що? Що я улюблений студент. Знову не кому, а що. Тому буде said. П'яте. Victor said, told he would change the windows. Віктор сказав, що він змінить, замінить, поміняє вікна. Сказав, що? Що він поміняє, замінить. Знову буде said. Шосте. I, the doctor, I didn't want to take any medicine. Я сказав лікарю, що не хочу приймати жодних ліків. Сказав кому? Лікареві. Кому? Значить, told. Сьоме. They didn't me anything. Вони не сказали мені нічого. Не сказали кому мені. Знову кому. Значить, tell. Восьме.
She worked in a factory. Вона сказала, що вона працює на фабриці. Сказала, що вона працює. Якщо що, то це said. Who told, who said you that they wouldn't come? Хто тобі сказав, що вони не прийдуть? Сказав кому? Тобі. А тобі це told. І останнє десяте. They said, they told, there was a problem. Вони сказали, що була проблема. Сказали, що була проблема. Значить, said. Перевіряємо. Без сюрпризів? Вау, супер, відразу. 10 з 10, 100% вірно. Вправа 2. О, ось тут ми будемо вже міняти часи, узгоджувати часи. Так. Choose the correct reported speech forms to complete the sentences below. Оберіть правильні, скажімо, правильну часову форму дієслів у непрямій мові, щоб доповнити речення нижче. Обираємо. Перше речення. I am really tired. Я дуже втомлена. She said that she really tired. Вона сказала, що вона дуже втомлена. Дивимося, у якому часі утворено перше речення. А воно утворено у present simple за допомогою дієслова to be. To be у past simple буде мати форму, точніше, am у past simple буде мати форму was. Тому правильна відповідь: She said that she was really tired. Друге. I don't want any trouble. He told me he any trouble. Я не хочу мати жодних проблем. Він сказав мені, що він не хоче мати жодних проблем. Знову дивимося, у якому часі утворена пряма мова. Також present simple, але вже на дію. Don't. Present simple змінюється на past simple. Don't у past simple – це didn't. Тому обираємо didn't want. Третє. I'll be at home all afternoon. Я буду вдома цілий день. Цілий день у значенні afternoon – це у нас, ну, як день, вдень. Вдень я буду вдома. Це не те, що all day, ранок, обід, вечір. Це тільки all afternoon. Цілий день стосовно afternoon. Я не знаю, як це правильно сказати. Мабуть, вдень. Я буду вдома вдень увесь час. Хто знає, допоможіть. <laughs> Значить, will be. Пам'ятаємо, що will у непрямій мові змінюється на would. Would скорочено це апостроф D. І після would наступне дієслово вживається в інфінітиві. Тому правильним варіантом буде be. She said she'd be at home all afternoon. Четверте. I love my family. Я люблю свою родину. He told me that loved family. Час в нас вже змінили. Present simple love змінили на past simple loved. Ми маємо правильно підібрати займенники. Значить, я люблю свою родину. Він сказав мені, що він любить його родину. Він його. Це варіант C. He told me that he loved his family. П'яте. I haven't seen Tom. She told me she Tom. Я не бачила Тома. Вона сказала мені, що вона не бачила Тома. Present perfect переходить у непрямій мові на past perfect. Шукаємо. Це в нас A. Hadn't seen. Шосте. You have my phone. У тебе є мій телефон. The man said that had phone. Знову present simple в нас замінили на past simple, have на had. Нам треба підібрати <clears throat> займенники. Значить, ти маєш мій телефон, мій телефон у тебе. Чоловік сказав, що я маю його телефон. Я, I, його, his. Сьоме. I'm trying to concentrate. Я намагаюся сконцентруватися, зосередитися. She said that she to concentrate. Вона сказала, що вона намагається. Бачимо, це в нас present continuous, а present continuous змінюється на past continuous. Це was trying. Восьме. I didn't steal any money. Я не вкрав жодних грошей. The thief said that he any money. Крадій сказав, що він не вкрав жодних грошей або грошей. Didn't steal. Past simple. Пам'ятаємо або згадуємо, що past simple переходить у past perfect. Шукаємо. Це в нас hadn't stolen.
Дев'яте. I can lend you the money. Я можу дати тобі у борг гроші. She told me she me the money. Вона сказала, що вона може дати мені у борг гроші. Can у минулому змінюється на could. Could lend. Десяте. I won't call you again. She told me she again. Я не зателефоную тобі знову. Вона сказала, що вона не зателефонує мені знову. У нас вже у цій вправі було will, але у плюсику. Won't – це мінус, скорочення від will not. І у непрямій мові won't перейде у wouldn't. У нас два варіанти. Wouldn't call you, wouldn't call me. Треба подумати про займенник. Я не зателефоную тобі. Вона сказала, що вона не зателефонує мені. Тому варіант C буде вірним. Перевіряємо. Перевіря? Вау, супер! Знову відразу перевірило, без помилок. Не треба це проходити заново. Вправа 3. Можливо, я її вам дам на домашнє завдання. Так, дам. Ну, доведеться вам прописати її. Немає на вибір нічого, пишете самі. Що вам треба зробити? Rewrite the sentences in reported speech, changing the verb tenses and the pronouns appropriately. Перепишіть речення у непрямій мові, змінюючи час дієслова і не прислівники, а займенники як слід. Давайте подивимося на перший приклад. My sister isn't well. Моя сестра почувається недобре. She said that. Вона сказала, що її сестра не почувається добре. А давайте напишемо і перевіримо одне речення. She said that her sister у нас isn't, це present simple, ми перетворюємо його на past simple. Wasn't well. Перевіряємо. Давайте поставлю крапку, бо може не зарахувати. У нас зараз має бути один з одного. Та що ж таке вірний? Перевірити. Ні, нуль. Що не так?
Direct speech. My, his, her. Present simple, past simple. А що я не так зробила? My я перетворила на her. Ось воно. Present simple я перетворила на past wasn't. Так, правильний варіант. Her sister wasn't well. А, не треба було ставити крапку, бо ось є крапка. Будьте уважними. Ось така крапочка може не зарахувати вашу відповідь, яка граматично є правильною, вона буде неправильною через крапку. Але займенники і дієслово ми перетворили правильно у непрямій мові. Це просто жах. Значить, ви зрозуміли, що робити. Наступного разу ми з вами будемо вивчати. Давайте подивимося, що у нас буде, що за тема. Так, це у нас була reported speech. Ми вже підходимо до кінця, бачите? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. 8 занять у нас залишилося на рівні А2. І потім ми перейдемо до Б1. Значить, наступною темою у нас буде verbs with two objects. Дієслова з двома додатками. Дуже класна тема. Тому запрошую вас на перегляд цієї теми. Не пропускайте заняття. На цьому я з вами прощаюся. Якщо будуть якісь питання стосовно непрямої мови, ставте їх у коментарях, я вам із задоволенням на них відповім. Наразі це все. До побачення!